І всім привіт! І це новий сезон "Один блок". І з вами Ярко Бро, е, Ярмир, е, настояще ім'я. І якщо ви думаєте, що пе- перший сезон "Один блок хоррор я більше не буду знімати, е, я буду насправді знімати, я просто подумала зробити нове, щось цікавіше і прикольніше. О, хто не дивився один хоррор блок, то можете подивитися е, там шість серій. Сьому я, на жаль, вчора не виклав, бо не встигав. Ну, але я потім викладу. І, і ми сьогодні, і це взагалі нове. Тут є квести, все таке. Я чуть-чуть добув, бо мені, бо я подумав спочатку, що треба, ну, просто е, по приколу собі добувати. А потім подумав, а що якщо знімати. І якраз платформа є, і тут не буде таких зомбаків. Ну, хіба кріпер може попастися, мені здається. Єдиний, хто тут зриває. Е, вот дивіться, у нас тут квести, і не одні. Що я получив? Два тих. Тут е, це по одному блоці, я так поняв, то все один блок. А тут вже починається, типа, магія, таке, такі кірки. О, це ті. Ого. Так. Як то будувати, цікаво? Чекай, чекай, чекайте, чекайте. О, ні, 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 як? Чекайте, о, якось shift. Як подивитися? Як він? Це? Це, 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 де це у нас? Як то подивитися? Цікаво, цікаво, цікаво. Це я знаю точно, що то. Ух ти шо. А як то? Що це таке? Непонятно, короче. Ну, з часом дізнаємось. Так, я пішов здобув пару ресурсів. Я знаю точно, що тут є моди на різні ті прикраси. Ой, топорик зламався. Ну, дивіться, дубовий е, забор із вагон... О, вагонки. Е, так, тут типу дверки. А що тут цікаво є, є, є? Ого. Дофіга нам ще тут прийдеться е, з вами серію зробити. Ой. Ну, Ну, давай. Пару, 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 пару. Так зроблю. То лишу для хатки. Е, так, далі. Так, так, так. Далі крафтимо два топорика. Е, одну кі-, ручку ще. Мене, бо я так і не використовувала її, бо тут нема. Добре, що хоч би тут факели нормальні. І зараз е, я тільки що на другі блоки е, то є, е, вкачав. І тут буде набагато все швидше. От, дивіться, можете подивитися. Е, ну, я не буду так коротко собі зупинити відео і прочитайте, як хочете. А я продовжу ламати один блок. Якщо ви би захотіли би колись, щоб, щоб я знімав щось інше, то пишіть в коментарях, що би знімати ще. Наприклад, якихось моди, або виживання, або звичайне виживання і багато всього. О, <laughs> я якось так. Зараз швидше всього квести. Аж тр-, е, три квеста. Так. Так, так, получим. Чомусь тут тільки опит, але тут все одно прикольно. То о, тут картинки вставлені. Як то все робити, я не знаю. А, оце во як крафтиться. А як це крафтиться? Як дивитися, як це крафтиться? Цікаво, цікаво. Чекайте. Я бачу, що тут є воно. Во, як воно крафтиться. Ух ти шо. Це якраз що і треба. Тут буде все добувати. Так, треба е, топорик, кірку і лопата. То, що треба якраз. Де воно, де воно? А, мені ще треба той. То, що треба якраз. Все. Тепер там квест виконався. Що там дає? Опит. Далі як тут пічку скрафтити, поняв? Це тепер то саме, що добування я можу з одного, ну, не переключати, і це дуже зручно і ефективно. Дуже. А там ще є інші, то то як з кам'яно, тут добуває. Добре. Е. <laughs> Ніфіга нема. Сундук. Звичайний. Ну нічого. Так. Добуваємо, добуваємо. Я хотів спитати. Я, якщо ви бачите, що в мене скін міняється, це ще не значить, що в мене той скін, бо в мене чомусь я не можу собі нормальний скін зробити. Ну, типа, я можу скачати або зробити скін, але я, як його запускаю, в мене вже був готовий скін, але в мене чомусь він не прогружається. Зараз покажу.
От дивіться. У мене чомусь він взагалі тільки Стів або ще хтось там з тих. І ще на тому одному блоці є міні-карта. Е, і ми зараз чомусь на рівнинах. І ще один плюс. Дивіться. Щас. Так. Оп. І я падаю на свій блок. О. О, того я ж, кстати, не знав. Але <laughs> мінус. Я лягнув спати. Нехай поспить. Ой, йомо, в мене зламалась майже вся кірка. Чого воно так швидко ламається? Єдиний мінус, але, ну, але зато плюс, що ти можеш, ну, не стояти півгодини і переключати по п'ять секунд е, кожне той. Так, далі ще раз крафтим. Ой, ножичок. З камінь, ну, не знаю. Так. Так, ще крафтим. Так, і ще скрафтим топорик, бо в мене, в мене зламаний і він не підходить. То, що треба. Це саме ліпше, що я е, за весь час, що грав, це саме ліпше, що можна. О, дерево. Тут зато хорора вже нема, і тут не так лячно, якби з хорором було. Так. Угу, угу, угу. О, вже йдуть помалу ті. Але мені доведеться тут. Е, м, та йома, чого ні, нічого не попадається, жалко. Це єдиний мінус. Треба е, взяти ті, е, перше, взяти. Ого, скільки в нас. Відійти, бо тут можуть заспавнитися ті. Не тільки зомбаки і кріпери, но і дехто інший. Наприклад, як скелетик. Ой. І все тут зручно отако вниз. Отак. І зразу ставить воно. Отак. Відійшли ми. І отут во зробимо полянку. Типа полянки. І во ми е, зробили. І так. Тут тільки що дерево було. Треба ще почекати, доки воно дойде до кінця. Щоб зараз не заспавнився кріпер нечайно. І не зніс нами половину всього. Так, давайте добивати далі.
Ми вже багато прокопали. О, яйце якраз і квест. Ну, там всього опыт падає. Так, перше, що треба зі всього. Тут вбити курку, вбити корову, вбити овцю, це, це, але то все опыты. Не знаю, чесно, нафіга опыты тут, якщо тут нічого за опыт не вкачується. Просто, а оцього я не дивився, що це таке. Якась дивна штука. Ну, потім розберемося, якщо будемо добувати. Я думаю, що на цій хвилині ми можемо закінчити. Ми вже багато всього зробили. А в наступній серії я побудую там будинок. Ви підписуйтесь, ставте лайки. І ми будемо продовжувати е, один блок, і я буду викладати щоразу е, самі ліпші серії для вас. Всім пока! Пока-пока-пока!